У мене є ромашки і є флокси. Я хочу зробити букет. Як ви думаєте, як воно буде? Ромашечки складаємо по спіральки. Отак швиденько поскладала. Зараз треба, щоб рівненько було. Вони так ростуть з, з одного стебла, їх багато, і я беру їх просто розриваю. А які оцвіли, то я просто не використовую. Флокси. Так, осипаються, осипаються. Я їх тряхала, вибирала. Але ж вони такі гарні. Такий буде, знаєте, букет, як мороженко буде букет. Отаке, солод, солоденький такий. Мені вже подобається. Такий, знаєте, солоденький, гарненький букетик. То, що осипеться, то правильно, що воно осипеться, а далі вже буде розпускатися. Букет цукерочка, давайте назвемо. Дуже сильно простий. Із таких квіток, <laughs> ну, що є в усіх. Ну, всі знають ці квітки. Ну все, все дуже сильно просто. Дуже просто. Я вже не хочу цими флоксами трясти. Не, не треба ними трясти. Просто дивіться і кажіть, як вам. Як вам? Давно хотіла такий зробити для вас. Така, як лялечка з таким букетом. Цукерочка. Для вас.